Привіт з затишного офісу на Франка. Мене звати Альона Лапенко і я засновниця комунікаційної агенції «Етер». З вами новий сезон подкасту. А в гостях у мене сьогодні буде американська журналістка-фрилансерка Джен Кірбі, яка до нещодавно працювала у виданні Vox, а зараз журналістка, яка пише про політику, права людей і національну безпеку. Поїхали! Привіт, Джен!
Hi, Jen.
Рада тебе знову бачити.
Nice to meet you again.
Як твої справи?
How are you?
Я добре, дякую за запрошення, приємно знову бачити тебе.
I'm good. Thank you so much for having me. It's nice to see you again.
Минулого разу ми з тобою бачилися на Львівському медіафорумі, на якому наша команда з Ether Agency допомагала розповідати іноземним журналістам і світу про цей форум і нагадувати про Україну.
Last time we saw each other at Lviv Media Forum when our team from Eter Agency helped to tell foreign journalists about the forum. So I want to ask you firstly, how was your trip to Ukraine?
Тож, перш за все, хочу спитати тебе, як пройшла твоя подорож до України.
I was a really wonderful trip.
Це була дуже чудова подорож. Я дуже рада, що ви знову запросили мене та привернули мою увагу.
I'm so glad you guys extended the invitation and put it on my radar. I've been writing about Ukraine for a long time, but mostly from afar, from on the border.
Я пишу про Україну вже досить давно, але здебільшого здалеку, з-за кордону. І це було так чудово приїхати до Львова на захід України, щоб поговорити з людьми і зрозуміти життя в країні.
So it was really great to be able to come to Lviv and talk to people and just sort of get a sense of life. And it was such a wonderful forum that brought so many different stakeholders together from Europe and Ukraine.
І форум був просто чудовий, він зібрав стільки різних зацікавлених сторін з Європи та України.
And so really interesting perspectives, new journalists that I hadn't met before.
Було багато цікавих перспектив і безліч нових журналістів, яких я раніше не зустрічала.
So it was a really wonderful experience.
То це ж був справді чудовий досвід, і Львів просто чудове місто.
And Lviv is a great city, so I was so happy to visit.
Тому я була дуже рада там побувати.
<laughs>
It was the first time in Ukraine.
Це був твій перший візит до України?
Yes, it was.
Так, це було вперше.
It was scary for you because we have war now, how did you feel?
Чи було тобі страшно? Бо, знаєш, ми зараз живемо посеред повномасштабної війни, і що ти відчувала?
I didn't know what to expect, actually, because I know obviously it's far from the front lines and Eastern Ukraine, but I had been talking to a lot of people in Kyiv, where things were pretty hot, kind of in the lead up.
Насправді я не знала, чого очікувати, коли їхала. Тому що я знала, що Львів досить далеко від лінії фронту та сходу України. Але з іншого боку, я спілкувалася з багатьма людьми в Києві, і там напередодні форуму було досить гаряче.
So I wasn't quite sure what to expect.
Тож я не зовсім розуміла, чого варто очікувати від поїздки.
But I understood talking to some people there that for the most part, it was, fairly secure and safe, and, did some preparation, just making sure people knew where I was and having all this stuff.
Але поговоривши з деякими людьми тут, зробила висновок, що у Львові досить надійно і безпечно. Але я трохи підготувалася і переконалася, що близькі мені люди знають, де я знаходжуся, тож я розумію, те, що я зараз скажу, може звучати для вас дивно, але я була трохи здивована тим, яким нормальним здалося мені життя під час війни.
But to me, I felt, and maybe this is a weird, but I think that I felt a little bit surprised at how quote unquote normal it seemed. Like people were living their lives and going to cafes.
Наприклад, люди живуть своїм життям, ходять у кафе.
And really in the first few days that I was there, beyond the curfew, there was no real indication of war.
Насправді, перші кілька днів, поки я була там, окрім комендантської години, інших ознак війни більше не було.
Towards the end of my time there, there were some, air alerts, and which was jarring at first because I was on the street when I experienced my first one, but it was the middle of the day and everyone seemed to know not to worry about it.
Згодом вже було декілька сигналів повітряної тривоги, і першого разу тривога дуже сильно вразила мене, оскільки я в той момент була на вулиці, я розгубилася, але то була середина дня, навкруги було безліч людей, і, здавалося, всі вони знали, що не варто про це хвилюватися.
So I understood a little bit, or I can't say understood because I was only there as a visitor, but it helped me to see both how people can be really
Я не можу до кінця відчути, тому що я була там лише як гість кілька днів, Adapted to sort of very unusual circumstances, but also are so resilient and can kind of just, you live your life and you figure it out around some of the challenges.
Проте це все одно допомогло мені побачити, як люди можуть адаптуватися до дуже незвичайних обставин і при цьому бути дуже стійкими і просто жити своє життя попри всі виклики.
And so it was interesting, but I don't know how you do it with the air alerts.
І мені було цікаво за цим спостерігати. Та я не уявляю, як ви живете з цими тривогами, бо якби я прокидалася від цього звуку щоночі, я була б дуже зла.
If I got woken up every night, I'd be <laughs> pretty angry. <laughs>
Mostly we used to it really, but compared to the first days of the war, of course, because now we realize that we just have to live, because maybe there no, for someone there is no more opportunity.
Так, здебільшого ми звикли і пристосувалися до цих умов, якщо порівнювати, звісно, з першими днями війни. І тепер ми просто розуміємо, що треба жити, тобто ми розуміємо, що для когось може і не бути іншого шансу. Тож ти просто обираєш просто жити.
You just like choosing to live.
Добре, і перше, про що я хочу з тобою поговорити, це про те, що в Україні ми відчуваємо, ніби світ потроху втомлюється від нас, від наших історій, від наших новин.
And first, what I wanted to talk about with you, it's that in Ukraine we have feeling that the world is tired of our news and stories. In the first year of the war, we communicated from different perspectives about it, starting with news about the crimes that the aggressors are committing on our territories, ending with different projects.
У перший рік ми говорили про війну з різних її кутів, починаючи від новин про злочини, які вчиняє країна-агресор на наших територіях, і закінчуючи різними проєктами на кшталт проєктів від Fashion Community до різних художників і митців. Тобто ми намагалися говорити про війну з різних її кутів і сфер.
And now all in Ukraine talking about the world and foreign media are tired from us and the war, and that they no longer so interested into receive news about Ukraine.
І зараз ком'юніті в Україні обговорює те, що світові ЗМІ вже не так активно беруть від нас новини і що вони мають ці історії бути якісь більш виняткові. Скажи, будь ласка, що ти думаєш про цю думку, яка обговорюється тут у нас?
What do you think about these opinions?
I think there is some truth to it, to be honest.
Думаю, в цьому є доля правди, та, чесно кажучи, я не думаю, що інтерес до України зник.
I don't think it's necessarily lack of interest. I think it is just other things have pulled attention away from Ukraine in the past year.
Думаю, що просто є інші речі, які відвертають увагу від України, наприклад, минулого року. Якщо говорити про зараз, то в нас, наприклад, в Америці нещодавно була спроба вбивства кандидата в президенти, та й взагалі тема виборів у США завжди викликає великий інтерес, і ця тема зараз на першому місці.
Speaking right now, while I'm on deadline, we had an assassination attempt on a presidential candidate last weekend. So the U.S. election is consuming a lot of interest in the U.S. So I do think Ukraine is woven into some of those discussions, but the conflict in the Middle East has obviously taken a lot of attention, rightfully so in a lot of ways.
Думаю, що Україна вплетена в деякі важливі дискусії, але конфлікт на Близькому Сході, очевидно, привертає багато уваги, і це логічно, справедливо, але це не означає, що іншим темам немає більше місця і вони не заслуговують на увагу.
Not that there's not room for more, but there's obviously a reason that deserves coverage and attention as well.
Але також на порядку денному стоять внутрішньополітичні питання не лише в Америці, а в Європі так.
But it's also been a domestic political issue in places like Europe and the US, in a way that Ukraine has not been as much.
І з точки зору засобів масової інформації може виникнути відчуття, що насправді нічого не змінюється, про Україну забули, і це дуже важко усвідомлювати.
And I think there's also, speaking from sort of the media perspective, and it can sometimes be hard when there's a sense of nothing really shifting.
Ми знаємо, що Росія досягла певних успіхів на полі бою, але принаймні в цей момент, коли ми з вами говоримо, жодних серйозних проривів вона не має.
And obviously Russia has made some gains on the battlefield, but it has had, at least at the moment we're speaking, no major, major breakthroughs, which means that in many ways the war has been sort of in a, not that it's static or that it's not changing, but there's a stasis there, which is that there's no sort of like big major events.
А це означає, що війна начебто в стані застою, що ситуація завмерла і нічого не змінюється, і немає якихось великих подій і перемог. Але, звісна річ, коли трапляються такі жахливі речі, як недавнє бомбардування дитячої лікарні в Києві, то це стає таким собі переломним моментом і відгукується всім.
But certainly when things happen, like speaking recently about the bombing of the hospital in Kyiv, Та з часом стає дедалі важче утримувати увагу аудиторії, тому що війна триває і всі так чи інакше до неї звикають.
Those things break through, but I think it is harder to find an outlet and an audience for stories because the war has been going on.
Я можу зрозуміти, що з точки зору українських людей важко це усвідомлювати, бо ви живете з цим щодня, коли всі інші люди просто можуть приїхати в Україну та поїхати, коли вони захочуть.
And I imagine from the Ukrainian perspective, it's difficult because you're living with it every day and everyone else gets to sort of come in and come out when they so choose. But I do think there is, I mean, speaking to this as a journalist who went and had many stories and tried to pitch them from Ukraine.
Але якщо говорити про це з точки зору як журналістки, яка мала багато історій про Україну та намагалася донести їх світові, то я завжди ставлю запитання, чи це хороша історія, чи варта вона бути опублікованою.
And the sort of response was, this is a good story, but is it something we have to publish? And that's true too.
Це сувора правда, адже бюджети ЗМІ скорочуються, виданням дедалі важче мати своїх людей на місцях, бо людям, які пишуть історії з місця подій, потрібно добре платити.
Media budgets are shrinking. It's harder to have people on the ground. It's harder to have people to pay or want to pay for those kinds of stories. So all of those things, I think, combine to make it harder for Ukraine to break through than maybe it did in the first year of the war.
І всі ці речі, на мою думку, ускладнюють прорив України в інформаційному просторі. Але, безперечно, нам подобаються наративи української перемоги.
And also we like the narratives of Ukrainian victory. And right now that is, at least at present, it's not really so much compared to sort of the counteroffensive 2 years ago and things like that.
Хоча зараз, звичайно, не так багато перемог, якщо, скажімо, будемо порівнювати з історією про контрнаступ 2 роки тому.
Ти щойно сказала, що у вас є наратив, що вам подобається, що Україна переможе.
If I understand correctly, you have a narrative that Ukraine will be winner, will
Тобто я правильно зрозуміла, що у вас цей наратив взагалі існує, і що ми справді можемо вийти переможцями з цієї війни, і що скоро війна закінчиться?
soon this war will be over?
I don't know if that's the narrative.
Я не знаю, чи це дійсно зараз можна назвати наративом.
I think the narrative is a little uncertain right now.
Я мала на увазі скоріше те, що для світових ЗМІ інфоприводи, коли Україна перемагає, вони привертають більше уваги та викликають більше інтересу до війни в Україні.
I think there is in the media, maybe when Ukraine is winning, there is maybe more attention or more interest in it because, we are the West, for example, there's a lot of our equipment and money.
Тому що ми, Захід, наприклад, виділяємо на це багато техніки і грошей, і, звісна річ, нам подобається бачити певний прогрес у війні саме з боку України.
So we like to sort of see that happen, and we like to see that. I think more what I'm trying to say is we need to see sort of dynamics.
Зараз, наприклад, війна трошки застигла в одному положенні і якихось гучних проривів на передовій не відбувається.
And right now the war is kind of, not that there isn't movement on the front lines, but it is nothing sort of dramatic. If Russia were to break through tomorrow, and that would probably require a lot of coverage.
Якби завтра, приміром, Росія зробила якийсь наступ, то це точно потрапило б на перші шпальти усіх видань.
If Ukraine were to do the same, that would bring in a lot of coverage.
Або коли відбуваються якісь переможні прориви України, то це обов'язково потрапляє у всі поважні ЗМІ.
I think broadly there's a lot of questioning, and I think probably this is true in Ukraine as well, about what the future of the war will be, what will the outcome be.
І я думаю, що це логічно. Інше питання, яким буде майбутнє України, яким буде результат цієї війни. Відповідь на ці питання залежить як від політиків, так і від того, що відбувається на передовій.
A lot of that's dependent on politics elsewhere, in addition to what's happening on the front lines.
Тому я не знаю, чи йдеться про те, що Україна переможе, і що саме означає ця перемога.
So I don't know that the narrative is that Ukraine will win, whatever winning means. I think that's also up for debate of what victory looks like.
До речі, я думаю, що це також гарна тема для дискусії, але я думаю, що інтерес до України підвищується, коли з'являється інформація про те, що Україна досягає успіху, особливо на полі бою.
But I think there's an interest in the narrative, or at least a attention paid when Ukraine looks like it is succeeding, particularly on the battlefield.
Знаєш, мені цікаво спитати, якщо ми говоримо про звичайних людей, які читають новини на сайті, тобто чи знизилась кількість переглядів однієї новини, одного матеріалу про війну у порівнянні з початком повномасштабного вторгнення, і чи в принципі люди, коли зустрічаються, наприклад, випити кави, говорять про ситуацію в Україні?
If we're talking about real people who read the news, amount of people who, when you publish the material on the website, are lower this level of people who read this material than before of the comparative in the beginning of the war. And if the people stop talking, in real life when they meet and drink a coffee about the war in Ukraine?
Yeah, I think I don't really have as much access as a freelancer to the metrics anymore, but I can say with at least when I was on staff, my story when the Russia invaded Ukraine in February of 2022, the stories that we wrote, or I wrote with some of my colleagues, were some of the most heavily read stories in our publication.
Насправді мені важко відповісти на це запитання, оскільки я пишу як фрілансер і мені важко відслідковувати статистику. Але я можу сказати, що коли я була штатним журналістом, моя історія про те, як Росія вторглась в Україну в лютому 22-го року, яку я написала з кількома моїми колегами, то ця стаття була однією з найпопулярніших за кількістю переглядів у нашому виданні. А згодом у 23-му році, коли ми висвітлювали річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну, то вже тоді інтерес суцільно зменшився.
And you could see even in the year in 2023, when we were doing a lot of anniversary coverage, the interest had fallen off. And I think there was a general falling off.
Я думаю, що це логічно з огляду на те, що відбувається у всьому світі.
And so I think that's true for all global news events. I think the American perspective on this can tend to be very domestically focused.
Тому ставлення американців у цьому питанні трошки розмивається тим, що всі, як правило, дуже зосереджені на внутрішньополітичному житті, через яке досить важко прорватися з іншими новинами.
Things will break through for a little bit and then they'll kind of fade away. So at least in my experience when I was on staff and had access to that stuff, yeah, there was less interest in Ukraine.
Принаймні, з мого досвіду, коли я була штатним журналістом і мала доступ до статистики, то тоді інтерес до України був меншим, ніж до внутрішніх питань.
And I do think it's not exactly like a thing that people talk about super frequently in terms of like conversation among friends.
Думаю, це не та тема, про яку люди говорять, коли збираються у колі друзів.
Anything probably Israel's attacks on Gaza have been a thing that is probably more debated and spoken about, in part because it's a little bit more complicated politics-wise in the US, where even if people are maybe skeptical of Ukraine aid or the outcome of the war, most people are not, pro-Putin or pro-Russia.
Так, можливо, більше обговорюють атаки Ізраїля на сектор Газа, бо стосовно Близького Сходу політика в США дещо складніша, бо навіть якщо люди скептично ставляться до допомоги Україні чи результатів війни, то більшість людей не є пропутінськими чи проросійськими. Більшість американців, я думаю, незалежно від того, погоджуються вони з політикою США щодо України чи не погоджуються, більшість із них на боці України в цій війні.
Most Americans, I think, U.S. policy towards Ukraine believe sort of Ukraine is in the right, if that makes sense.
Так, але в цілому я можу сказати, що справді інтерес впав, і спілкуючись із журналістами, які працюють в Україні більш постійно, я думаю, що вони відчувають те ж саме.
So yeah, I think that's broadly what I can say. But yes, I would say overall, I think interest has fallen off, but talking to journalists who are based in Ukraine more permanently, I think they feel the same as well.
Okay, let's go on. If we are talking about creative industry in industry, господи. <laughs> Отакої. Вже навіть слово «industry» вимовити не можу, але насправді і не змогла б навіть провести це інтерв'ю, якби не ходила на курси вивчення англійської для дорослих Green Forest. Це супер зручно, бо можна легко інтегрувати навчання у свій графік, адже воно проходить дистанційно у Zoom. Тут діють доступні ціни на навчання і на додаток у вас є свій особистий кабінет, де ви знайдете купу фішок і додаткових матеріалів. Старт курсів відбувається щомісяця. А для ветеранів і ветеранок зараз навчання на курсі взагалі безкоштовне в окремих спеціальних групах. Записатись дуже легко. Залишила посилання під цим відео. Зараз хочу поговорити про креативну індустрію, де ми теж намагаємось говорити всіма способами про війну.
Also trying to communicate about the war now ways. For example, as I mentioned before, some art projects, fashion and so on.
Як я вже згадувала раніше, це і різні мистецькі проекти, фешн-проекти і так далі. І головне, що в цих проектах ми намагаємось закладати головні повідомлення про те, що Україні досі потрібна допомога, що нам потрібна увага закордонної аудиторії.
Key, we trying to put the message about Ukraine in this creative ways To talk about it, is it interesting to journalists in different media from all the world?
І головне питання в тому, що чи буде це цікавішим і кращим способом, це більше зацікавить іноземних журналістів і, зокрема, аудиторію, отримувати інформацію про проблему таким шляхом, ніж, наприклад, отримувати якусь базову новину з сухими фактами.
Will bring more attention to media than regular news, or don't try it, you know?
I think it's hard to say.
Думаю, тут важко сказати, тут все залежить від ситуації, сценарію та видання.
It really depends on the situation and the scenario, and I'm not an editor, so what I might think of as a good story is not what an editor would agree with.
Я не редактор, тому, наприклад, я можу вважати це гарною історією, прийду з нею до редактора, а він не погодиться.
Speaking sort of broadly, when I'm thinking about pitching a story on the time of culture or artwork, for example, I wrote about the Ukraine Pavilion at Venice Biennale, and sort of looking at artists creating art 2 years into war, but that was sort of a news event that was, Venice is kind of a big deal.
Якщо говорити в широкому сенсі, як розповідати про культуру часів війни, то я, наприклад, писала про український павільйон на бієналі у Венеції, і там я шукала художників, що створюють мистецтво протягом 2 років війни. Але це був інфопривід, Венеція вже сама по собі велика новина. Я думаю, що на цьому етапі війни іноді важче розповідати людські історії, тому що всі інфоприводи проходять певний відбір.
I think it's harder sometimes for those human stories to break through at this stage in the war, in part because they feel you have to sort of say, like, why now? Like, why is this different?
Наприклад, чому саме зараз варто розповісти цю історію, чим вона унікальна, чим цей мистецький твір про війну відрізняється від тих, що були до цього.
Why is this artwork about war different than the one in the past? Maybe it makes sense because it's an anniversary or it's commenting on a specific thing, but I think it can sometimes be tricky when you don't have sort of a clear why now.
Можливо, більше сенсу є, коли це якась річниця або інший великий інфопривід, таке завжди більше привертає уваги.
But I think it sort of depends.
Має бути якась зачіпка, ключовий момент, від цього дуже багато залежить.
A colleague, I haven't worked with her, but a journalist whose work I admire just did a big spread in a magazine about, Ukrainians competing in the Olympics.
Знаєте, одна моя колега-журналіст, роботою якою я захоплююся, зробила великий матеріал у журналі про українців, що змагаються на Олімпіаді під час війни.
And it was a wonderful way to sort of bring together the, looking at
І, знаєте, це був чудовий інфопривід, саме показати людей, які тренуються в країні, де йде війна, і представляють світові країну, що знаходиться у стані війни.
how training in a war zone is and what it means to represent a country at war. Really beautiful piece, but it had a specific peg.
Це була дуже гарна і потужна робота, та вона мала певну зачіпку, тож я думаю, що тут має статися певний меч.
It wasn't just like, oh, look at these Ukrainian athletes. So I think it's about finding the match of like why it hits at that particular moment.
Сама історія та зачіпка, яка приверне увагу читачів або глядачів.
But I don't necessarily, but yeah, I think it falls into the broader coverage of sometimes it can just be hard to break through.
Але тут також існує багато факторів, від яких залежить, чи потрапить ваш матеріал у топ переглядів.
So yeah.
Biennale, agency from Ukraine
Ти згадала про Венеціанську бієнале, комунікацію, яку ти бачила, робила українська креативна агенція Bickerstaff.
communication, and I guess we all in Ukraine know about it, and we are really proud about it.
Мабуть, ми всі тут у нас знаємо про цей кейс і справді ним пишаємось.
What was your impression?
Які твої були враження від проєкту і чи сподобався тобі спосіб, який ми винайшли, аби говорити про війну?
Do you like this way how we find about our war?
Так, я вважаю, що це хороший спосіб говорити про Україну та спілкуватися з людьми, які мають цікаві погляди на мистецтво, політику та життя.
I thought it was a good way to be able to talk about Ukraine and to connect with people who have a very interesting perspective on art and politics and life. And it also put me in touch with other Ukrainian kind of artists in that space, because once you sort of open yourself up to that.
Мені, наприклад, це дало змогу познайомитися з іншими різними українськими митцями, які виставляли свої роботи в Пінчук Арт-центр, звичайно, який знаходиться в Києві.
So for example, like, then kind of ended up working with Pinchuk on Thing. And so the Chuck Center, of course, in Kyiv.
Тому так, я думаю, що це хороший спосіб комунікації, особливо для нас, для журналістів, коли ми намагаємося знайти цікаві історії.
So yeah, I think it's a good way to sort of help exposure. And I think too, for journalists, particularly as we're trying to find stories, sometimes it's not always the most obvious thing.
Інколи важливо просто встановити зв'язки і мати їх на майбутнє, навіть якщо ваша нинішня історія не стосується конкретно цієї людини.
So just making those connections and having them for the future, even if the story doesn't land at that particular moment, it's always really helpful to think of sort of the longer term, because what might not be a story now, or maybe a story now, but may not be a story someone wants to publish, could be very important in a month or a year or 2 years.
Завжди дуже корисно думати про довгострокову перспективу, тому що хто знає, як складеться життя, можливо, через місяць, рік або два. Можливо, ця людина розповість вам історію, яка буде дуже важливою та актуальною. Тому так, я вважаю, що налагодження зв'язків є дуже важливою частиною журналістської роботи.
So I think making those connections is very important.
А ми переходимо до нашої останньої частини розмови, і вона буде пов'язана з сучасним цифровим етикетом.
The last part conversation here, and it will be connected with modern digital etiquette, I guess it.
І перше питання, чи є у тебе певні табу, пов'язані з тим, коли піарники пічать тобі свої історії?
Taboos do you have when PR people pitch you a story?
Чи є в мене табу?
<laughs> Do I have taboos?
Думаю, табу існують до тих пір, поки вони підкидають вам щось таке, про що знають лише вони.
I think just as long as that they're pitching you for something that they know that you cover.
І я завжди борюся, коли отримую від піарників пропозиції, які поза межами моїх інтересів і моєї рубрики.
I always bristle a bit when I get pitches for things that are totally outside of my wheelhouse.
Коли я перейшла на фріланс, я змогла відсікти це, і тепер я спілкуюся лише з тими людьми, які знають мене і мої інтереси, але інколи таке трапляється знову.
When I went freelance, I was able to purge a lot of that stuff and only really make connections with people who know my subject matter interest, but it is starting to come back again. And I think this week I got like a pitch about like back to school gear, and I'm like, maybe I should be a journalist covering back to school gear.
Нещодавно, наприклад, я отримала запит написати про шкільну форму. Можливо, я мала б бути журналістом, який пише про шкільну форму, можливо, так було би навіть легше, але це просто не входить у коло моїх інтересів.
Maybe that would be easier, but it's just not in my wheelhouse. And it just sort of, and then when you don't respond to it, and then it's like a follow-up, but it's just like, do your due diligence a little bit.
І це начебто так просто і очевидно надсилати запит тому, хто дійсно в цій темі.
I will say, however, as a freelancer who is often struggling to find the right editors or whatever, it can be a little bit opaque.
Але як фрілансер я розумію, як важливо стукатися у всі двері, щоб знайти своє видання свого редактора.
So I'm a little bit more forgiving of it now.
Інколи це буває досить важко, тому я ставлюся досить поблажливо до таких випадків.
But I think like for me, the most, more than sort of if you digital like etiquette, I think the strategy that works best for me is like some sort of personalization.
І, на мою думку, важливою складовою цифрового етикету, я думаю, є персоналізація.
Even if you may be like a little bit off about the thing that I cover, if you sort of are addressing to me directly, and it isn't just sort of like a blast out, it's something that could be an exclusive or it could like lead to a larger story.
Навіть якщо ви не в курсі того, про що я пишу та розповідаю, якщо ви звертаєтесь безпосередньо до мене, ви маєте запропонувати якийсь ексклюзив, який стане справжнім вибухом і може призвести до великої сенсаційної історії.
I think that's always really helpful. But I think I'm a little bit more sympathetic to the PR struggle now that I'm not in a newsroom and <laughs> have to sort of track down other journalists and editors.
Я думаю, дуже корисно тримати це в голові. Але тепер я трохи більше розуміюся на роботі піарників, перейшовши на фріланс, тож, можливо, зараз я більш лояльніше ставлюся до всіх цих людей, ніж коли я працювала в штаті і щодня читала божевільні листи на імейл.
And it's actually harder than you think sometimes to find people who should be accessible. So maybe I've become a little bit more forgiving than I was when I was on staff when people sent me crazy emails. So <laughs>
Do you mean it's more it's changed since that times you work at Vox and you get news get a lot of letters per day?
Ти маєш на увазі про те, що ситуація зараз змінилася з того часу, як ти працювала у Vox у відділі новин? Зараз ти отримуєш вже набагато менше новин і листів на день.
Так, тепер цей потік набагато менший.
Yeah, I got a lot less now because I did start fresh.
Коли я працювала у Vox, мій ритм був дуже чітким, був певний розклад, якого слід було дотримуватися.
But it also would be, if I worked for Vox, my beat was very clear, it was sort of very obvious, like who I was. But as a freelancer, I do have a little bit more freedom.
Та зараз, як фрілансер, я маю трохи більше свободи і тому інколи вийти за звичні рамки може бути для мене цікавим.
So sometimes a little bit something that's coming out of left field might actually be work for me.
Наприклад, для мене мистецтво і культура не є моєю темою, але водночас я познайомилася з українськими художниками, і все це перетворилося на цікаву історію.
I don't really cover a ton of art and culture, but I have started to be doing a lot more work with Ukrainian artists, and not everything has turned into a story, but like that did, that has come through PR connections, and because I have a freelancer and I do have more freedom, I could do that now.
Але це сталося завдяки тому, що на фрілансі я маю більше свободи і більше простору для незвичних мені тем.
So, which is all I'm saying is I think like sometimes when it's totally crazy, like again, okay, I don't really write about fashion, <laughs> back to school fashion in the US, like that might be a little too far afield.
Але знову-таки незвичні теми – дуже широке поняття. Думаю, зовсім божевільно пропонувати мені написати про шкільну моду в США. Це надто далеко від поля моїх інтересів, але водночас я завжди відкрита для піар-пропозицій, які є креативними і нестандартними, і які, на вашу думку, підійдуть мені як письменнику.
But I think like I'm open to PR pitches that are a little bit creative and a little bit outside the box, as long as there's sort of like a case to be made as to why you think it would be a good fit for me as a writer.
І якщо ви аргументуєте свою позицію, цілком можливо, що ваша історія зацікавить мене.
Because like I think maybe sometimes you might be right.
Тож, наскільки зараз завантажена твоя пошта? Скільки листів на день ти отримуєш?
Зараз?
Now, oh gosh, not as much.
Боже, не так вже й багато.
I mean, I used to get like hundreds, but I would say probably like on a, I don't know if it's a good day or bad day, <laughs> but like, I don't know, probably a dozen, maybe two dozen.
Я маю на увазі, що раніше я отримувала сотні листів, а зараз я би сказала, що це, скажімо, десяток, може, два десятки. Залежить від того, добрий це день чи поганий.
So yeah, I definitely, it's actually, I think it's tricky for me.
І це не так вже й складно для мене. Можливо, раніше я би сказала, що мені треба більше, але зараз я розумію, що цього достатньо, бо надходить дуже багато цікавих піар-пропозицій, за якими треба стежити, і тому інколи корисно просто поставити лайк, навіть якщо я не вчитуюся в усі листи, але таким чином я демонструю свою зацікавленість.
I'll say as a freelancer, probably before I would be a little bit more like less reluctant to answer because there's so much stuff to cover and keep track of. And so it's helpful to just like know, even if I'm not reading everything thoroughly, like, I want to be on the think tank email. I want to be on the PR blast because I'm always scrambling for stories.
Я хочу тримати руку на пульсі, тому що я завжди в пошуках цікавих історій, я завжди намагаюся бути в темі актуальних подій, про які всі говорять.
I'm always trying to like stay in the mix of what people are talking about.
Іноді я дуже зайнята, але в мене трапляються простої, і якщо виникає цікава тема для обговорення, ніколи не завадить включитися в діалог і, можливо, велика історія прийде до мене.
And because sometimes I'm super busy, but sometimes I have a lot more downtime. So if there's like a interesting panel discussion, it never hurts to just like tune in and maybe a story idea will come my way.
Тож з цього боку я переконана, що бути в списку розсилки – це дуже корисно.
In that sense, I find it to be a lot more helpful now to be on email lists.
Зі свого досвіду можу сказати, що коли ти працюєш у штаті, ти начебто відчуваєш, що піарники тобі не потрібні, але коли ти вільна пташка, то більше покладаєшся на їхні пропозиції.
I think as a freelancer, this is sort of getting into my own personal experience, but when you're on staff, you kind of like, you feel like, oh, I don't need the PR people as much. But when <laughs> you're a free agent, I think you rely on them a little bit more.
Не думаю, що я би дізналася про медіафорум у Львові, якби ви не звернулися до мене і не запропонували таку можливість.
I don't think I would have learned about the media conference in Lviv if you hadn't reached out to me and offered me that opportunity.
А якби я працювала в штаті, можливо, я би оминула увагою вашу пропозицію, і хоча я би хотіла отримати більше історій з цієї поїздки, в будь-якому випадку ця подія для мене, як для журналіста, була справді важливим досвідом, і я дуже вдячна за це.
And that was, to be honest, even though I wish that I was able to get more stories published from it, although have not given up, it was a really important experience for me as a journalist, and I'm very grateful for that. So
Чи можеш пригадати найгірший піч від піарника, який ти коли-небудь зустрічала?
the worst pitch I ever had from a PR person?
Найгірша новина від піарника? Не знаю, можливо, це не дуже справедливо.
I mean, again, it's not really fair because I think, I don't Don't know, you seem like you have a very <laughs> and well-run agency, but I think a lot of firms just like send out these blast emails of like products or things that you somehow get on the list.
У вас, наприклад, піар-агенція, і, здається, ви знаєте, що робити з комунікаціями, але багато фірм просто розсилають спам-листи про свої продукти, і ти дивишся на це і не розумієш, яким чином ти взагалі потрапила в цю розсилку.
I used to work for New York Magazine, which is a more sort of general news publication.
Раніше я працювала у журналі «Нью-Йорк», це видання широкого профілю.
So I used to get a lot of like beauty and fashion stuff, which was not really what I covered, although sometimes I didn't mind.
Тож на мою поштову скриньку приходило багато листів про моду і красу, хоча я про ці речі не писала.
I would say that I don't know if this is, I don't want to <laughs> embarrass the person, but
Не хочу нікого образити, тому не буду називати ім'я, але найдивніша пропозиція від піарника, яку я коли-небудь отримувала, було запрошення на, так би мовити, церемонію зцілення.
probably the one that the person realized the most that they had done a really bad job was I had gotten a PR pitch in New York City to come to like a healing ceremony.
Це було щось на зразок, я не знаю, але мені здалося це цікавим, тим паче вхід на церемонію був безкоштовним.
It was sort of like a, like some woo-woo thing. But I'm kind of into that stuff. And they offered like a free like reading or whatever.
Тож я пішла з другом, і це була досить інтимна зустріч, і піарник був таким щасливим, що прийшли такі люди з такого поважного видання.
So my friend and I went and we showed up, and it was a pretty intimate gathering. And this PR person was like so excited to have like people come. And then she realized pretty quickly that we weren't going to write a story about it.
Але потім вона зрозуміла, що ми не збираємося написати історію про це, ми були там лише для безкоштовного зцілення.
We were just there for the free healing.
І я почувалася трохи ніяково через це, але сам захід мені сподобався, хоча, відверто кажучи, то був не найкращий спосіб витратити свій час.
And I felt a little bit badly about it, but so it was a good pitch for me personally, <laughs> but probably wasn't the best use of her time. <laughs>
Коли ти працюєш комунікаційником в Україні, найбільш вдало вдається комунікувати, розказувати свої історії через електронну пошту. Іноді, коли це вже не вдається, або не маєш, наприклад, поштової скриньки цієї людини, ти можеш перейти там в месенджер, в Телеграм або в Фейсбук найчастіше.
We usually pitch our stories the email or Messenger, Telegram or Facebook. Tell me, please, which channels work best for you and how people can create better connection from you in a distance?
Скажи, будь ласка, які канали комунікації найчастіше працюють для тебе і як можна вибудовувати стосунки, якщо ти працюєш, як от ми з тобою, на відстані?
На мою думку, електронна пошта чудова.
Yeah, I think email is great. Again, I think like not, there's sort of like two types of PR pitches.
Але тут існує два типи піар-запитів. Перший, коли відбувається подія, після чого піарник надсилає звіт і важливі цитати, і, можливо, надають контактну інформацію людей, з якими варто тримати зв'язок.
There's one where a news event happens and people will send like some quotes and maybe some contact information of people to get in touch with.
Я не завжди ними користуюся, але знову ж таки я пам'ятаю про них, тому що я думаю так, окей, я зараз не буду дзвонити цій людині чи використовувати цю цитату для конкретної історії, проте я буду знати, що вони коментують ці речі, що вони відкриті до спілкування зі ЗМІ, і тоді я збережу цей контакт на майбутнє, щоб за потреби ним скористуватися.
And I don't always use those, but again, I keep them in my mind because I'm like, okay, maybe I'm not going to call this person or use this quote for this particular story. However, I know that they comment on this stuff, that they're open to speaking with media. And so it's like a thing that I'll save for future in case. I would say sort of on the downsides, one thing I do not <clears throat> like from PR people and is like sort of any sort of demands about, looking over quotes or needing to link to something.
Думаю, один із недоліків, які мені не подобається у піарників, це їхні вимоги обов'язково вставити цитату або згадати клієнта в тексті. Журналіст може зробити це, якщо це гарно лягає в канву його історії, але інколи в цьому просто Немає потреби і просто вставляти, аби було, немає сенсу.
We do our best as journalists if it fits into the story, but I understand the desire and need to have that in, but it's Just like not, it's not part of the transactional nature is not really successful in that sense.
Я розумію, чому вони це просять, це їхня робота, але інколи я просто не можу їм цього пообіцяти.
So, and I get why it's needed, but it's just not something that we can ever promise, and certainly not now.
Або, наприклад, наступним разом, але точно не зараз.
I have no <laughs> access to like editorial stuff.
Тому бажано уникати таких ультимативних моментів.
So yeah, that's probably the one thing I think to avoid for sure.
Маю останнє запитання для тебе.
Okay, one question.
Дай, будь ласка, кілька порад людям, які хочуть запічити свої історії за кордоном журналістам, зокрема тобі, як правильно це зробити, як тебе зацікавити.
What are your top few tips people who pitch their stories to you? How should it be?
I think sort of stuff I've talked about, right?
Я думаю, це все те, що я казала раніше.
I think personalization, knowing what I cover,
У першу чергу персоналізація, чи відповідає ваша новина темам, які я зазвичай висвітлюю, пояснити, чим ця тема може бути мені цікава, познайомити мене з людьми, які можуть бути мені корисними саме для цієї історії.
and finding a way to sort of say, like, this is why we think this would be a good fit, and to introduce me to people who I wouldn't have access to or wouldn't have on my radar. Like, it is really exciting when, you know, you have a person who is someone you wouldn't have known, and you do want a sense of exclusivity, I think.
Знаєте, це дуже захоплює, коли тебе зводять з цікавою людиною, з якою ти раніше не мав жодного контакту. Це завжди добре працює. І, звісна річ, всі журналісти хочуть ексклюзиву.
Like, not necessarily that no one else could talk to them, but you're not sending this, you know, one doctor around to talk to a million different media places that you are sort of, you know, not saving, <laughs> but like you want as a PR person.
Я не кажу, що, наприклад, цей лікар не може давати коментарі іншим ЗМІ. Не обов'язково, щоб ніхто інший не зміг з ними поговорити, але ви не посилаєте одного цього лікаря, щоб поговорити з мільйонами різних медіа, які ви начебто не зберігаєте, але хочете як піарник.
This is just like stroking a journalist's ego. I'm not saying you need to do this, but like, it's always nice to feel that you as a PR person like want this particular journalist to have this person.
Але ви можете заради цінної ексклюзивної інформації як піарник зберігати його саме для мене.
It feels very like validating <laughs> and good.
Вважайте це погладжуванням журналістського его.
But I also understand that's not necessarily what you need to do in your job.
Я не кажу, що це обов'язково робити, але повірте, журналістам завжди приємно, коли ви гладите їхнє его.
But if you can make a story of that, I think that's very effective. <laughs>
Джен, дуже дякую, що знайшла час прийти до мене і записати цей епізод.
Thank you so much that you find your time to come to me and make this episode.
Я вважаю, що це була справді гарна розмова і сподіваюся, що наші слухачі знайдуть багато корисної інформації, які зможуть використовувати у своїй роботі.
I'm really grateful like you trust me to do it, and I hope your
Тобі ще раз дякую за довіру, прям дякую, дякую, дякую і до зустрічі.
they can use in their daily work life. And thank you so much again, and see you.
Так, я теж вам дуже дякую.
Yeah, thank you so much. And I'm sure we will be in touch.
Я впевнена, що ми будемо на зв'язку.
And yeah.
Так, звичайно. Bye!